Привіт.
О, привіт.
Коханий, я хочу тебе сьогодні поздоровити з днем народження і подарувати тобі, може, трохи такий неочікуваний, незвичайний подарунок. Останні місяці я дуже багато подорожувала по регіонах і різних містах нашої країни. Побачила дуже багато дітей. І вони всі мені дарували отакі от малюнки. Коли я бачила, як отримують такі ж самі малюнки наші воїни, і як вони їх зберігають у себе на серці, я відчула, що такі малюнки від чистого дитячого серця, вони є оберігом. І вони, я впевнена, зберегли не одне життя воїнів. І я хочу тобі подарувати і впевнена, що такий оберіг, він теж буде надавати тобі сил на твою працю, буде тобі допомагати і буде тебе оберігати, щоб у нас все було гарно в майбутньому для наших діточок. Я тебе дуже люблю. Ще раз тебе з днем народження. Подивись на такі малюнки.